Твій таропрогноз для кожного знаку зодіаку. Дивись свій знак по сонцю на новолуння в Тельці, яке у нас припадає в ніч з 7 на 8 травня. Тому ось вже енергія зараз розкачалась, тобі, напевно, вже прийшли підказки по тій сфері, де у тебе буде те, що стосується матеріальних змін та покращення твого добробуту. Власне, цією енергією найкраще скористатися, коли ти знаєш, звідки її чекати. Тож, конкретно зараз подивимось підказку від Таро для кожного знаку зодіаку на це новолуння. Що очікувати, які зміни, в чому і де може бути фарт покращення та везіння і удача конкретно для тебе. Тож починаємо із овнів. Ой, у овнів класна карта, яка вказує про те, що якщо зараз буде пропозиція щодо дороги, переїзду, поїздки, комунікації з далекими країнами, з людьми, іноземцями, це буде та гармонійна сфера успіху, яка дає розширення та покращення. Причому скоро відобразиться навіть в матеріальному прибутку. Тож, якщо у когось відрядження заплановано на цей час, воно, власне, доленосне і принесе покращення, ріст і навіть збільшення зарплатні чи додаткової премії. Далі у тельців. Тельці, маєте новини. Новини прийдуть такі, які будуть дуже емоційно захоплювати. Це новини, які ви зараз тільки почуєте, а програються та відбудуться вони на повню. Тут навіть зображення повні є. Насправді, до них треба ставитися як до того, що зараз навіює на думки. І, власне, результат цих роздумів буде на повнолуння. Це буде 23 травня. І, до речі, це новина, яку принесе вам людина. Тобто ви десь не дізнаєтесь з інформаційних джерел, а конкретно від якоїсь людини приходить новина. Близнюки. Ой, у близнюків, яка класна карта. Карта заробітку, карта відгуків, карта хороших подарунків, премій і навіть чайових. Тобто карта додаткових грошових надходжень за вашу вже стандартну роботу, за вашу діяльність від людей, які вас оточують. Це може бути якісь додаткові виплати, це може бути навіть випадково надходження коштів по нормальному прайсу до вас в збільшеному форматі. Це може бути таке, як вдячність ваших клієнтів у формі подарунків чи грошей за вашу роботу. Якщо ж ваша робота зв'язана не з клієнтським сервісом і ви взагалі не надаєте якісь послуги чи не продаєте товари, то це може бути як відгук про вас, як просто комплімент вам, як подарунки, які надходять до вас і, власне, в відчутному форматі, матеріальному. Далі раки.
Ой, у раків карта, яка каже, що зараз нарешті є можливість отримати ось такий дзен. Потратьте на свій відпочинок. Буде шанс і можливість зараз потратити трішки більше на себе. Для когось це масаж, для когось це якась діагностика, для когось це відпочинок реальний. Але головне, що всі шанси, які зараз будуть іти, будуть давати вам і фінансові можливості трішки більше витратити на себе і на свій стан. Хтось зможе просто найняти спеціаліста по типу психолога, аби попрацювати з ним. Хтось заглибиться у себе, просто дозволивши собі відпочити. Головне зараз на собі не економити. Далі йдемо до левів. Ой, левчики, от будуть словесні перепалки, буде відстоювання своїх кордонів, буде те, що заставить вас сперечатися про ціни, про вартість, про гроші, десь відстоювати себе, десь, можливо, затребувати повернення якихось коштів, хто вам заборгував. Але це, власне, такий активний період боротьби за фінанси. Діви. Ой, у дів яка хороша карта, король пентаклів, карта, коли ви можете навіть просити про підвищення, підвищення зарплатні, підвищення позиції, яка теж дає з собою і підвищення зарплатні, просити у вищестоящих, у сильніших людей, у багатших людей фінансової допомоги, фінансової підтримки, фінансової участі у ваших проєктах. Це взагалі карта, коли ви маєте шанс отримати спонсорство, підтримку і фінансову допомогу від інших людей, напряму від людей, які сильніші вас. Терези. У Терезів карта починань, куди ви дуже багато вкладаєте емоцій і, власне, надій, сподівань, і сюди ви вкладаєте свої фінанси, своя справа, своя ідея, свій проект, своє починання, новий спосіб роботи на конкретному місці. Це зараз про вас. І, власне, тут, якщо потрібна якась додаткова освіта, додаткові знання, додаткове якесь оформлення чогось, що потребує фінансів, чи додаткове ліцензування, наприклад, свого виду діяльності чи свого методу. Не економте на цьому, тратьте на це гроші, в майбутньому вам це знадобиться, те, що ви зараз будете починати. Скорпіончики. У скорпіончиків карта великого старту, коли скорпіони наважуються витратити певну кількість фінансів на, наприклад, своє навчання, на апгрейд, на зміну діяльності і взагалі акумулюють кошти навколо себе. Тому це чудова карта для інвестування, для вкладання коштів в проект, в який ви вірите. Навіть якщо він не ваш, але для вас новий. Стрільці. У стрільців, ого, карта великих зрушень. Якщо справи десь тормозилися, не могли документальні якісь справи зрушити з місця, не приходили якісь рішення по суду. Зараз саме час, все прийде і вас захопить оця діяльність, до якої буде стимул через певну документальну подію. Можливо, якесь юридичне оформлення чогось дасть вам стимул рухатися далі. Так, будуть потрібні фінанси, але ви знаєте, той напрямок, куди ви зараз рухаєтеся, він принесе вам великий прибуток і по фіналу ви виграєте значно більше, аніж зараз доведеться вкласти.
Козироги. У козирогів, дивіться, нові емоції. Для багатьох шанс закохатися, захочеться вкласти в себе, в побачення, в подарунки коханому, коханій, захочеться інвестувати у стосунки, і це найкращий час. Дивіться, прямо зараз, на новолуння, у вас класний момент того, коли ви можете дійсно відчути симпатію до людини. До речі, до людини-колеги ви теж можете відчути цю симпатію. Зараз астрологічні аспекти цьому сприяють. Але це карта, яка вказує на те, що ви зараз можете знайти людину, з якою не просто можете вступити в відносини, в емоційні такі, вони ще можуть вам покращити взагалі рівень вашого життя. Вигідне партнерство впряму означає ця карта. Далі ми йдемо до водоліїв, і у водоліїв карта, яка говорить про маніпуляції, про дії такі з підводними каменями, про цікаві такі плани, про стратегію, яку ви зараз можете вибудувати дуже ефективно. Тому не скупіться на своїй фантазії, прям дійсно вам це вдасться зараз пробудувати кожен свій крок, аби нам в майбутньому це привело до покращення вашого матеріального благополуччя. Взагалі карта вказує на те, що вам треба остерігатися, щоб вас хтось не обманув також. І вказує на те, що у вас є сили перехитрити будь-кого. Зараз максимально будуйте свій стратегічний план ефективно для себе, аби вам було вигідно. Але пильнуйте, аби інші люди не скористалися якимись вашими слабкостями. Ну і рибки. Ой, у рибок така хороша карта. Карта, яка каже, що зараз такий час, коли треба переосмислювати багато чого. Для багатьох рибок це час, коли може захотітися щось по-новому навчитись, переосмислити, в себе заглибитися. І це карта, яка напряму каже, що рибкам потрібно зараз відволіктися. Тому що те, що відбувається зараз навколо, вам не до кінця подобається. Ви не бачите в цьому перспективи. Для того, щоб побачити нові горизонти, вам треба заглибитися в себе, трошечки зануритися, трохи. Для когось це медитація, для когось ретріт, для когось це навчання, піти з головою в якусь справу, яка дійсно може вас витягнути з апатичного стану, який вже якийсь час тягнеться і зараз проявляється. У вас є трошечки часу, щоб вже до повнолуння встати на ноги і зайнятися собою. Також карта фокусує вас на чітко важливості турботи за своїм здоров'ям. Ну що, я бажаю вам, аби ця повня пройшла максимально благополучно і матеріально вигідно для кожного з нас, тому що вона справді відображає матеріальні блага і дає шанси. Давайте використовувати їх по повній і налаштовуватися, що нове по новолунню завжди приходить для того, аби розвиватися до повні. Тому це фактично енергія, яка задає нам тонус і таку тематику нашого життя на Майже весь травень. Залишайте в коментарях фразу «Я приймаю» і ставте лайк та діліться цим контентом, аби україномовного астрологічного контенту в мережі ставало більше.